Астрологічний прогноз щодо контрнаступу. А, зараз Марс знаходиться в знакі зодіака Рак до двадцятого травня. Рак пов'язаний з тим, щоб рухатися назад. При Марсі в Ракі більша ймовірність процесів, коли російська армія відступає і робить жест доброї волі. Тобто Марс в Раці проявляється як втікати. І до двадцятого травня процеси, коли російські військові полишають свої позиції і тікають, вони більш інтенсивні. Після двадцятого травня Марс входить в знак зодіака Лев. Лев – знак зодіака гордий, він стабільний і статичний, він не любить відступати. Тому процеси відступання і втікання російських військових після двадцятого травня я прогнозую, що знизиться. Також Лев – це демонстраційний знак зодіака. На заставці Олексій Арестович по знаку зодіака Лев. І всі знають, як він любить хвастатися і демонструвати щось. Так само, коли Марс війде в Лев, я вважаю, що контрнаступ буде мати такий характер, щоб продемонструвати можливості західної зброї. Тобто вважаю, що, скоріш за все, буде позиція не, не прогнати росіян повністю з окупованих територій, а саме на декількох ділянках, вважаю, що на декількох, тому що Сонце буде в знакі зодіака Близнюки з двадцять другого травня, а Близнюки, вони пов'язані з тим, щоб не одно щось, а декілька різних, різ-, різноманітних декілька. От, щоб продемонструвати, ну, типу, <clears throat> можливості західної зброї і можливості української армії. Але водночас вважаю, що після двадцятого травня російська армія буде сильно сопротивлятися. А також, ну, типу, і не так сильно відступати, як це може бути от зараз, до двадцятого травня. А також Юпітер перейде в знак зодіака Телець зі знака зодіака Овін. Телець – це знак зодіака теж такий стабільний, статичний, впертий, а Юпітер, дуже планета, дуже сильно пов'язана з мотивацією. Тому після двадцятого травня при Юпітері в Леві, ну він там трошки раніше вже переходить, ну скажімо, хай після двадцятого травня мотивація глобально всіх країн воювати і наступати, йти вперед, вона знизиться. Е, значить, тому я в минулому відео назвав там відео «Криза контрнаступу», тому що я вважаю, що е, ідеологія, філософія контрнаступу, вона буде змінюватися Ну, в принципі, типу як розвідка в бої, в процесі самого контрнаступу. Вважаю, що буде змінюватися, ну, ідеологія, філософія самого цього контрнаступу. В червні, ближче к середині червня, Марс з'єднується з Лілітом в Леві. Точно таке з'єднання Марса з Лілітом в Леві в карті Пригожина, військового злочинця з Ч В К «Вагнер». І ми бачимо, як в нього це відбувається. Він любить бикувати, хвастатися, казати, що він самий кращий, самий гарний, самий лучший, а також вбивати дуже багато своїх солдатів. Таким чином, в середині червня у деяких керівників підрозділів військових можливий такий провокація на включення, давайте назову так це, синдрома Пригожина, коли досягти військової цілі і причому при цьому положити багато своїх солдатів. І, але, ну, але проблема в тому, що в ітогі це, ну, неперспективна затея. Тобто я думаю, що через декілька років буде зрозуміло, що те, що робив Пригожин, насправді не треба було робити. От. <clears throat> Але все одно те, що я е, хочу сказати, це те, що зараз під час затемнень, якщо ми вважаємо, що те, що ми думаємо, це так і є, то це не так і є, бо після затемнень завжди у людей проясняється в голові, в уму, в умі проясняється після затемнень, чим далі від затемнень, і люди краще розуміють, як його воювати і як його досягати цілей. Я в минулих прогнозах казав, і наразі я тримаюсь такої думки, що вся Україна буде деокупована, але при Юпітері в Тельці ідея швидкої деокупації, яка була при Юпітері в Овні, вважаю, що зміниться на ідею повільної, але надійної деокупації України.